КРЕАТОР-БУД вісімнадцять років на будівельному ринку України. Філії компанії успішно працюють у Києві, Львові, Тернополі та за кордоном. Будуємо у польському місті Катовиці. Що у Тернополі зроблено на будівельних майданчиках у жовтні? Дивимося. Житловий комплекс «Набережна вежа», вулиця Білецька, мікрорайон Новий світ. Монолітний каркас будинку зведений повністю. Зовнішні стіни готові на дев'яносто відсотків. Ведуться покрівельні роботи. У комплексі працюють мулярі. Станом на початок жовтня ведуться роботи на п'ятнадцятому поверсі. Набережна вежа – це сучасний житловий комплекс з неймовірним краєвидом на Тернопільський став. За вісімдесят метрів від будинку – перлина обласного центру – озеро, у якому дивовижно купається сонце і виграють барвами фонтани. Поруч парк імені Шевченка, місце відпочинку та сімейного дозвілля. Цікава архітектура, ефективне зовнішнє утеплення, індивідуальне опалення, дворівневий підземний паркінг. Усе, що потрібно для комфортного і затишного життя, тут передбачено. Умови придбання та планування квартир можна розглянути у центральному відділі продажу квартир, що у Тернополі на вулиці Листопадова, один. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і дізнавайтеся першими про нове і цікаве на сайті Креатор-Буду дабл ю дабл ю дабл ю крапка креатор буд крапка ком.